Всім доброго дня, дівчата! Сьогодні в нас з вами нарешті різні срібні прикраси. Цікаві, я хочу показати. Ну, сподіваюсь, що вам буде цікаво. Я знаю, що не всі таке люблять, але якихось незвичних прикрас у мене багато. Я просто сама таке люблю. Давайте подивимось те, що я люблю. Ось такий браслет. Він зі срібною оцією вставкою та срібною фурнітурою в цілому. Тут незвичні перлини самі по собі. вісімсот гривень вартість браслету з перлинами. Вони такі типу подвійні. Бачите, як одна подвійна близнюки. Перлинки-близнюки. Однояйцеві. Ось такий вісімсот гривень. Тут срібна, вся фурнітура срібна. Невеличкий карабін, але, в принципі, наловчитись можна. Від дев'ятнадцяти з половиною довжина до двадцяти одного з половиною. Можна до годинничка, якщо у вас є щось, це в мене кішка вцепилася випадково так. От. До годинника білого або чорного буде цікаво. Перлинки натуральні. Натуральні. Далі каблучка у вісімнадцятому розмірі, це срібло та золото, вісімсот п'ятдесят гривень. триста сімдесят п'ята проба золота. Дівчат, вибачте, помилилась, що я сказала вісімнадцять, тут сімнадцять з половиною розмір, сімнадцять і п'ять. Підвісочка з оніксом можна використовувати як оберіг, вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Вона невеличка. Невеличка, але все одно не дуже дрібна. О, онікс, дівчат. Так, вісімнадцять-дев'ятнадцять міліметрів або два і чотири, загалом це без вушка. От така класна, з візеруночками такими. Про онікс просто згадала, що ніяк вам не покажу ось це кольє сорок шість плюс три сантиметри подовжувач. Це у нас також онікс, але тут фурнітура біжутерія чотириста п'ятдесят гривень. Бачите, така перлинка невеличка. Цікаво, якби <laughs> таким чином зробити. Як ви думаєте? Ну, так, також незвично, тим паче тут зірочка красива. Зірочка, зірочка. Це в нас біжутерія. Нагадаю, що тут вставочка біжутерія.
Ось такі сережки дуже красиві. тисяча чотириста п'ятдесят гривень, сорок один долар в них вартість. Але я вам точно не можу сказати, от які це є камінці, але вони дуже схожі на цитрини. Тут золота накладочка, тут є всі три проби, дівчат, вони просто казкові. Якщо вам такого стилю подобається, то придивіться. Бо, <laughs> хотіла сказати, бо я придивлюсь. Ну, вони класні, такі цікаві, цікаві. І камінці, і так, і сяк. тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Це не ціна за таку модель. І вага в них дев'ять грамів, ну майже десять. З накладками у розмірі вісімнадцять, дев'ятнадцять, вісім, двадцять. Точніше, я не можу сказати, бо це широка модель, її так не вірі, не проміряєш. Тут у нас молитва, дві накладочки золоті, дві тисячі двісті гривень, це у нас не бюджетна каблучка. Широка, десь один сантиметр тут у нас ширина, майже одинадцять міліметрів. Воно більше як чоловіч, такі на крупні пальчики. Ще стосовно чорного кольору є ось таке, але воно довге, воно типу сутуара, чи як це сказати правильно, тут п'ятдесят шість сантиметрів плюс ще подовжувач. Онікс та корали, п'ятсот п'ятдесят гривень. Це не онікс, це агат. Тут видненькі прожилки, червоні корали. В такому стилі може бути і онікс з перлинками замість коралів. Ось такого плану сережки досить цікаві. Вони так блищать. Тут ось цей замочок напівавтомат. Ось такі. вісім грамів, тисяча сто гривень вартість. Вони недовгі, такі стильні, п'ять сантиметрів. Проба у нас на замочку. Наступний браслет довгий, він є вісімнадцять грамів, тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Його можна переробити на кольє або браслет на ногу.
Він може бути. Бачите, тут ще такий подовжувач, мало того, що він сам по собі довгий. Тут кубічний цирконій такого цього. Або можна його зменшити по своєму зап'ястю, плюс-мінус воно буде сидіти. Ну, тобто тут не, не крупні ці, можна <clears throat> один елемент тихенько собі відпанахати. Але оскільки ми не любимо переводити речі, то я б його використала як браслет на ногу. Від двадцяти двох сантиметрів довжина. Або, або максимально двадцять п'ять і п'ять, якщо на ногу, то це, то це не лізе, ще й трохи лишиться, але це залежить у всіх у нас різний розмір, це у нас все таке на тендітну дівчину, і він може бути ще крупнуватий на ногу, бо на ногах, я дивлюсь, такі акуратні ланцюжки носять, такі тонесенькі, тонесенькі. Переважно золоті. Ну, леді у нас завжди леді. От. Він і так, і так класний. Такі кружочки, це якщо у вас є що докомплектувати, ну, кольє получилося б круте. Круте, того що тут багато цих елементів, вони б більшу частину перекрили б. А інший ланцюжок, в принципі, любого плетіння можна поставити. Це така лайфхак. тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Ой, дівчата, це я сказала і згадала, що хтось писав, навіщо нам щось там ще переробляти. Дівчата, ті, хто так вважають, тим, в принципі, нічого не треба. А є дівчата, які люблять щось переробляти, щось робити самі. Це ж ми всі ж різні. Ми всі собі шукаємо розвагу. Ось такі сережки типу Сваровські, шістсот гривень вартість. Ну, не типу Сваровські, вони. Тут срібний замочок у радіюванні. Тут просто замочок, просто ця така вісюлька. Вони такі, можна сказати, навіть що готичні. І по п'ять грамів кожна. шістсот гривень. Блищать, якби їх ще кое-хто не обмицькав. Так що багато хто любить переробляти прикраси. І взагалі такі <laughs> прикраси, ну, більше подобається, тому що в них вкладена твоя душа, якась твоя ідея, твоя робота. І легких шляхів, шляхів ми не шукаємо. Так. дев'ятсот п'ятдесят ось ці турецькі сережки з синіми такими камінцями. Тут типу ось це аквамарин дуплет, але я е, не можу вам сказати, от як саме він зроблений. Але тут точно є е, один слой кварца.
От. дев'ятсот п'ятдесят. Вони такі синенькі, вони такі красиві. Вони майже нагадують по кольору підвіску з Титаніка. Але там, здається, все-таки трохи-трохи темніше, бо я їх бачу на тон світлішими, ніж ви. Дівчата, вони такі маленькі, охайні, по сантиметрику камінці наші. три і п'ять. Якраз добра вага, щоб носити кожного дня. Хотіла сказати, що під блакитні оченята, але, в принципі, це вже немає різниці. Можна зробити блакитні тіні або блакитну підводку. І на останок сьогодні, на останок, так, більше поки я не придумала, що ще додати. Ось така підвісочка аметист, дві тисячі п'ятсот гривень, це індійська. Взагалі я планувала сьогодні Індію, але думаю, подивимось, щось трохи незвичне, бо ми давно так не дивились. Єдине, що ми дивились з вами браслетики, і до деяких браслетів будуть набори. Якщо ви не дивились відео з браслетами, обов'язково подивіться, я залишу посилання. Сподіваюсь, що не забуду це зробити. Бачите, такий неправильний трикутник, форма. Так, форма, форма, лінійки нема. Так, два сантиметри, два сантиметри і три з половиною десь це разом з вушком. Разом з вушком. Така у нас є сьогодні ідея. І могла би я б ще додати олександритове намисто сорок дев'ять сантиметрів. Воно е, по кольору більше фіолетово-зелене, фіолетовий з зеленим таким трохи, е, як темна трава, відтінком. три тисячі п'ятсот гривень, це не бюджетне. От. Красивий олександрит. Може бути аметист такі огранці, цитринчики, празеоліт. Вони в іншій ціновій категорії подешевше. Це одне з самих дорогих. Це я порівнюю по ціні відносно розміру намистин. Тобто може бути і дорожче, але з крупними, там, крупними намистинами. Це, наприклад, я. Ну, і я була б не я, якби я щось не пропустила. Я пропустила одні сережки, такі трохи циганські. Ви такі, <laughs> більшість з вас такі не любить, але я такі люблю. Причому вони всі такі однотипні, але всі більш-менш відрізняються. Це б треба по-нормальному якби зібрати <laughs> все, що в мене було такого І показати все разом, бо їх, напевно, пар десять в мене б знайшлося. Я так думаю, плюс ще, якщо свої дістати, взагалі подивитися на цей трохи циганський стиль. От, тут просто в нас кубічний цирконій, намистинки та срібло на гвіздочках таких. Вони досить цікаві. п'ять і два, два і сім. Ну, це ви вже самі обираєте, до чого вони вам. Я думаю, що вони на світленьку дівчину, але то, в принципі, прибрати волосся та й <laughs> на любу будуть. На любу красотку. Така цікава модель сережок. Якщо ви дивилися мої відео, то в мене часто такі бували зі срібними прикрасами у відео. Просто вже давно я таким <laughs> стилем не займалася. От, дівчата, подивіться, ну класні. Вони класні, дійсно, тисяча двісті гривень вартість. Причому вони відносно легкі, по п'ять грамів кожна сережка. Ось така квіточка, гвіздочок. Вони зручні, цікаві. Можна шльопати в них. Так, вдягнув і побіг. Аж уже скоро весна, сьогодні сонце на мене дивиться, ніби вже сьогодні весна. Головне в цьому житті не пора року, а ваш настрій. І самопочуття також, але то вже ми так сильно <clears throat> вплинути не зможемо. Такі, дівчата, у нас прикраси з такою моєю <laughs> річчю. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня. Я дуже рада, що відео вдалося записати пораніше. А чекаю на ваші коментарі. Гарного дня, до побачення.